Друга частина відео. Закінчив я обшивати руль. Чогось на паузі довго стояло, так перервалося. Ну, така функція в телефоні, то буде з двох частин. Закінчив я вже темно сюди. У мене тут ілюмінацію я тут зробив, ще й налобний фонарик включав. Отак. Дивіться, що в мене вийшло. О. Отаке. Тепер буду зараз все назад збирати. Заглушечки ставимо на місто. Ой. Так. Right, право. Отуди. Так, о. Цю поставив на місто. Он ще нитка осталась у мене. Так, ліве заглушечка. На місце ставимо. О. Так. Де наш аербаг? Подушка безпеки. Як знімати, там, друзі, в інтернеті багато є відео, я не буду його повторювати. О, як ставити назад також. Хочу просто. Зараз. Не видасть воно ж помилки мені. Так. Оце діло ставимо на місто зараз. Так. Раз. Оп. І оцей фіксатор. Оп, на місто ставимо. І отут два болти буде збоку Петорікс 50 іде. Так, що у нас тут? Тут по шлейфу. О. Ось оці накладочки отак буде. О. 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 Ну, а то я позакручу. Я зараз хочу провірити, щоб ніяких помилок не було. Трошки підсунусь, бо отсовувався, так. А ну-ка дивимося зараз. Так, мигає беременний мужик. Так. Ну, все, як бачимо, ніяких помилок нема. Все чітко. Все працює. О. А руль класний. Тактильні такі відчуття. Дуже класні, дуже. Зараз подушку безпеки прикручу на місто і все. Зайняло десь у мене два, да ні, 2,5 часа. Чи два. Ну, 2 години, коротше. Зайняло. Так, ось іще я тут приділав отакий індикатор з швидкою зарядкою. Так що китайська.
Ну, друзі, оце отаке у мене на сьогодні заняття було. Треба було туди під'їхати трошки. Ну хай, зараз соберу все докупи. І будемо йти відпочивати. Ну, отаке, друзі, в мене вийшло відео. Самому погано дуже знімати. Треба в полку сюди ложити. Оце все. Ну, хотів просто показати. Та в інтернеті багато є цих відосів. Так, що там? Там ззаді руля. Там приклеїть. Ой, зараз я його заправлю. Я там один кінчик не заправив ось сюди. Зараз я зніму назад подушечку і заправлю. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуємося, ставимо жирний лайк. Всім мира і добра. До наступних зустрічей.